На Сумщині поліція розшукує шахрайку, яка видурила у літньої жінки шість тисяч гривень. Пенсіонерка з села Івот Шосткинської громади відправила невідомій зловмисниці гроші нібито на лікування травмованої її донькою дитини. Згодом жінка з'ясувала, що потрапила у шахрайську пастку та повідомила про злочин до поліції. Про подробиці афери розповіла інспектор з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Фролова.
Вчора вдень до Шосткинського районного управління поліції з заявою про злочин звернулася шістдесятидев'ятирічна жителька села Івот. Правоохоронцям, які прибули на виклик, потерпіла розповіла, що їй зателефонувала якась жінка, яка назвалася її донькою, та повідомила, що десь у місті випадково вдарила дверима чужу дитину та потрапила до лікарні з травмою. За мить до телефону підійшла начебто слідча поліції, яка підтвердила все сказане та заявила, що на лікування травмованої дитини треба тисячу доларів. Пенсіонерка занервувала і, сприйнявши всю інформацію за достовірну і бажаючи врятувати від неприємностей доньку, попросила свого знайомого перерахувати шість тисяч гривень на вказану картку, адже більше в неї не було. Зробивши всі фінансові операції та опанувавши себе, пенсіонерка зателефонувала справжній доньці і з'ясувала, що нічого подібного з тою не трапилось, а літня жінка потрапила у шахрайську пастку. У поліції за вказаним фактом вирішують ще питання про відкриття кримінального провадження за статтею сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України та вживають всіх необхідних заходів для встановлення особи шахрайки і її затримання.